Моя сусідка-студентка наполегливо стукає у двері, і я відкриваю. Привіт, я хочу повеселитися, пити і жаритися всю ніч. Ти вільний сьогодні? Звичайно, так. Подивишся за моїм псом? Йде дівчинка селом і веде корову. Корова рветься на всі сторони, так що дівчинці ледве втримати. Назустріч йде священик. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Куди, дитинко, йдеш з тою коровою? Веду її до бика. А не міг би твій татко то зробити? Ні, мусить бути бик. Наказав король німцю, поляку та українцю поїхати на своїй машині через ліс. Їде німець на Б М В. Вискакує чорт і кричить: «Пісь, пісь, остановись!» Німець зупинився, і чорт його з'їв. Їде поляк на лімузині. Вискакує чорт і кричить: «Пісь, пісь, остановись!» Поляк зупинився, і чорт його з'їв. Нарешті їде українець на тракторі. Вискакує чорт і кричить: «Пісь, пісь, остановись!» А українець йому у відповідь: «Та хоч усрись, в мене тормозів немає». Маленький хлопчик написав Діду Морозу: «Пришли мені, будь ласка, братика». Дід Мороз відповів: «Без проблем, пришли мені свою маму». Проводжають хлопця в армію, його дівчина каже: «Ти хоча б мені якусь фотку залишив». Хлопець порився у своїй шафі, нічого немає, тільки одна фотографія, де друзі його голим зняли. Він її навпіл розриває і верхню частину віддає дівчині. Ось тобі на пам'ять, вибач, трошки зіпсована. Тут бабуся: а мені фотографію, я теж хочу. Ну, бабуся старенька, сліпа, що вона там роздивиться, їй нижня частина фото дісталася. Бабуся вдивляється у фото, і сльози течуть. Ах ти точнісінько, як твій дід, як завжди неголений, як завжди галстук набік. Батьки Вовочки лягли спати, а Вовочка підслуховує під дверима. Дорогий, я б хотіла дівчинку, говорить мама. Гаразд, буде тобі дівчинка. Вовочка вривається в кімнату, а мені шаблю, снікерс і велосипед.